Шановна Звягельська громада, сьогодні 30-та окрема механізована бригада тримає оборону на одній із найважчих ділянок фронту.
Найбільша потреба зараз – дрони. Кожен дрон – це крок до нашої переваги, наші очі і наша сила. Щоб бачити ворога першим і зберегти наше життя, нам потрібно посилити очі в небі.
Ми робимо все, щоб ворог не пройшов далі, але для цього нам потрібна ваша підтримка.
Тому ми звертаємося до вас. Підтримайте нас, тих, хто стоїть на передовій. Навіть маленький внесок може стати великою допомогою. Разом ми сила!
Разом ми переможемо!
Я мама загиблого Саші Гладунова. На жаль, так сталося, що він загинув. Я, чесно кажучи, я не хотіла, щоб він ішов служити. Позаяк у нас всі в родині військовослужбовці. Але коли я йому сказала: "Саш, може, ти не підеш?" Він сказав: "Ні, мама, я обов'язково піду. Піду. Бо я не хочу, щоб прийшли варвари, оці руські, і гвалтували вас. Я хочу, щоб у нас спокій був в нашому Звягелі, в нашому домі". Ну, так сталося, що він загинув. І ви знаєте, але дуже багато хлопців, вони воюють, вони зараз там на війні, їм холодно, вони дуже важко їм, дуже важко. І вони потребують нашої допомоги, допомоги в дронах, в автівках, для того, щоб швидше пришвидшити перемогу. Ну, і я прошу вас підтримати, не бути байдужими і допоможемо нашим хлопцям відвоювати наш мир, спокій і нашу благословенну Україну.
Я дружина загиблого воїна Шапрана Юрія. Юра пішов захищати родину, країну з перших днів війни. Так сталося, що його не стало 15 лютого 24 року. Дуже складна ситуація у всіх хлопців на передовій, взагалі в цілому Україні. Просимо всіх долучитися на підтримку наших хлопців, нашої 30-ї бригади, на збір дронів, на будь-який збір. Шануємо пам'ять наших хлопців, бережемо життя всіх живих і донатимо, донатимо. І все буде добре, і все буде Україна. Слава Україні! Героям слава!
Ми з родини загиблих воїнів звертаємося до всіх небайдужих людей. Будь ласка, допоможіть нашим воїнам на передовій.
Хто як може, невеличка ваша допомога допоможе для них на фронті. Дякуючи нашим захисникам, які загинули за всі ці роки, дякуючи їм, ми сьогодні можемо ходити, рано встати і випити чашку кави. Будь ласка, не будьте байдужими, люди, допомагайте, хто як може, на дрони, на машини. Ваша допомога – це ваша небайдужість. Слава нашим захисникам!
Я є дружиною нашого захисника, який пройшов АТО, малого Сергія, а також є мамою діючого захисника нашого малого Миколи. Я вас прошу від всіх наших родин допомогти таким, як мій син, вижити, прийти додому з перемогою. Наші захисники зараз залишилися на фронті без очей, а очі наших захисників – це дрони. Дрони, які рятують їхнє життя. Я прошу вас, найменша ваша частиночка вашої допомоги врятує їхнє життя.
Я дружина загиблого захисника Олександра Кочубея. Кожен із цих героїв, він не був військовим, вони були цивільними людьми. Давайте зробимо так, щоб ці алеї не доповнювалися, щоб жоден герой тут не був, а прийшов додому під мирним переможним небом. Давайте долучимося до збору на дрони.